І так, всім привіт. Сьогодні чергова посилочка. Знову не уявляю, що там, тому що після китайського нового року все щось так довго йде, що навіть вам не можу сказати. Ну, зараз, ой, зараз ми з вами і подивимося, що там. Ага. Ну що ж, це Lenovo K3 Lemo, наскільки я пам'ятаю. Ось так він виглядає. Давайте зразу глянемо на цілісність. Ну, все. Все заклеєно, все дуже гарно, добре. Зараз ми до нього повернемося. Ага, це просто куча кульочків і перехідничок. Ну, навіть не шатається ніде. Все добре. І так, це замовляв підписник для себе, хотів щось яскраве і кумедне. Значить, в комплекті куча всяких інструкцій, мануалів, шнурочок USB, міні-USB, ой, мікро-USB, перепрошую. І безпосередньо сам блочок. Блочок у нас до 700 мА. Все, це все, що йде в комплекті. І так, відставляємо це в бік. Дивимося на сам телефончик. Телефончик дуже приємний на дотик. Ніде не рипить нічого. Ну, Lenovo вже давно показали, що вони роблять <clears throat> хороші телефони. Значить так, він не включається, скоріш за все, в нього, чесно кажучи, навіть не знаю, чи в нього зйомна ця кришечка. Зйомна через те, що входів немає. Ось. Ось так виглядає ззаді. Дві сім-карти, слот під micro USB, micro SD. Ось такий телефончик. І так, давайте ми його увімкнемо. <laughs> Дивіться, як кришка задня виглядає. Я такого не бачив. Так. Їхав, в принципі, він не дуже довго. Ще в комплекті має бути захисне шкло, але воно десь їде окремо. Як завжди. Відправляють чомусь різними посилками. Так, я щось не зрозумів. Чи в мене руки криві?
Ага, от воно має защолкнутися. І так, щолк, щолк, щолк. Ура! Запустився. Ну, глянемо візуально, він яскравий, жовтий. Ну, він ще є в білому кольорі, але в білому, я думаю, що він не так ефектно виглядав би. Це лазерне гравіювання, воно відчувається. Так, і давайте я ту плівочку здеру. До речі, там є наклеєна плівка знизу. Так що я думаю, що це можна здерти. Десь пришпандьоримо його сюди. Телефончик дуже легенький. От дивіться. Ну, все літає, все без проблем. Китайщини я не бачу. Чесно, навіть не знаю, чи вона і присутня тут. Тут мені здається, що зразу європейська стоїть версія Android. Давайте ми глянемо, що в нас по Location, Security, Language. Ой. Так, це мультинаціональне, тобто зразу є українська мова. Не треба нічого тут шаманити. Так. Ну що, дивіться, контакти. Налаштування, екран, мова, доступність. Тобто все без проблем переклало. Про телефон. Оновлення системи. Я думаю, що зразу були. Ага. А чому? Правова інформація, Device Information. Хоча, бачите, не все переклало. І так, Android 4.4.4. 1 гіг оперативки, 16 на борту. Ось поки що така інформація. Я думаю, що я зроблю на нього легенький огляд, через те, що я не пам'ятаю всієї інформації про цей телефон. Тому ось так. Будуть питання, задавайте. Телефончик прикольний.